Легке счеплення на тракторі МТЗ 892. Досягнути таких результатів ви можете з допомогою подовження важеля, який ви бачите на екрані. Лінія металу товщиною десь сантиметр. Довжина орієнтовно до 15 см, але потрібно дивитись, щоб не надто довгий був. Як бачите, перший отвір ми не закріпили, тому що штовхач може задівати нажату педалю счеплення до самого кінця.
О, ану, пусти. Натискай. Пусти.
І відповідно буде певна деформація або ще якісь непередбачувані нюанси.
Добре.
Відповідно, після такої модернізації потрібно провести повторне коригування, налаштування педалі счеплення, щоб воно ловило в потрібній комфортній середній зоні відпускання педалі.
А ну ще раз, вниз. Рушай. Повністю відпусти.